А ви знали, що можна отримати штраф, просто стоячи на світлофорі, навіть, грубо кажучи, нічого не роблячи? Тож давайте розберемося, за що найчастіше дають штрафи на світлофорах і як їх дуже легко уникнути, просто знаючи, що потрібно робити. Перше, стоп-лінія на світлофорі. Її перетин, тобто якщо будь-яка частина машини, навіть бампер, трішки перетнула стоп-лінію, це п'ятсот сорок гривень штрафу. Якщо, ну, поліція це побачила, причепилась, тобто п'ятсот сорок уже є. Я скажу вам чесно, дуже багато хто навіть не звертає на нього увагу, переїжджають її дуже часто. Слава Богу, поліція за це дуже рідко приколупується, но все ж, якщо захоче, то знайте, п'ятсот сорок гривень штраф. Друге, це суцільна лінія, яка розділяє дві смуги в одному напрямку. Тут вона коротенька, буквально метрів двадцять, а бувають такі світлофори, де ця суцільна лінія тягнеться п'ятдесят і більше метрів. Пересічення такої лінії – це триста сорок гривень штрафу. Дуже часто буває таке, коли стоять в одній полосі, тоді переїжджають в іншу і пересікають цю сплошну, да, суцільну лінію. Тому дивіться уважно, перестроюйте з однієї полоси в іншу зарання, поки ще йде переривчаста, тому що це штраф. Чіпляються, не чіпляються, побачать, не побачать – це одне, але дуже часто на світлофорах стоять камери, які фіксують усе це в автоматичному режимі, особливо стоп-лінію. Не зря вона отаким грубим намальована. А от і славно, звісна зелена стрілочка направо. Багато хто не знає, що така стрілочка, якщо це додаткова секція світлофора, яка прямо горить, включається, зобов'язує водія повернути направо, якщо ззаді нього є машина, яка їде направо. Тобто, якщо ви стоїте на таку стрілочку в цій полосі, в крайній праві, прямо, то вімкнута зелена стрілочка і навіть червоний знак світлофора зверху не дозволяє вам відстоятись на цій полосі. Ви повинні пропустити ту машину, яка позаді вас, тобто також зробити поворот направо. А от червона секція світлофору, і коли паралельно горить зелена направо, вказує про те, що вам потрібно їхати направо, но перед тим пропустити усіх інших учасників дорожнього руху. Наприклад, якщо хтось йде по пішохідному переході або їде машина з іншої сторони, то ви повинні спочатку пропустити її, но в той же самий час їхати направо. Тобто то є обов'язковий сигнал світлофора. Якщо вона горить разом з зеленим світлофора, то ви вже можете їхати як направо, так і прямо.
Зазвичай такі стрілочки ставляться на крайніх правих смугах, в яких вже попередньо є значок. Пішли до значка. Зазвичай такі стрілочки чіпляються на тих поворотах направо, де вже попередньо є знак, що можна лише поворот направо, або дорожня розмітка. І водій звідти прямо поїхати не може. Но є ряд випадків, коли такого знака і розмітки немає. І тоді водій, паркуючись в крайню праву полосу, хоче поїхати прямо, но знайте, якщо ви проігноруєте сигнал цього світлофора і ззаді буде якась інша машина, то то вже також штраф. Ігнорування сигналу світлофора – п'ятсот сорок гривень штрафу. І також вспомнимо, що вже приймають законопроект відносно проїзду на жовтий сигнал світлофора. Проїзд на жовтий сигнал світлофора три рази передбачений буде штрафом і позбавленням права керування авто. Це через те, що дуже багато водіїв або закінчують маневр, або раніше починають їхати, не дочекавшись повноцінного зеленого, створюючи аварійні небезпеки. Поки що ще не прийнято, але знайте, черв... жовтий сигнал світлофора – це заборона руху, якщо читати правила. Так? Дозволяє рух зелений, забороняє червоний і жовтий також забороняє. Жовтий означає, що буде перемі... перемінення на інший колір, але ні в якому разі не дозволяє на нього рух. Тож, дорогі водії, будьте уважні, обережні, дотримуйтесь правил дорожнього руху, дивіться автотему, ми про це все розповідаємо, стараємося максимально про всі новинки, що нового приймається, щоб ви були в курсі, а змінюється все дуже часто, додаються знаки, додається розмітка, додаються правила. Тому давайте будемо в курсі, долучайтесь до каналу, не створюйте аварійних ситуацій на дорозі. До зустрічі на дорозі, дорогі мої водії.